Філософів ніколи не любили. В античності вони розвінчували міфи своєю логікою. В середньовіччя авторитет церкви поступався саме тому, що починали філософувати достатньо м'яко, але тим не менш. Сьогодні філософів не будуть любити, тому що вони дуже легко розвінчують фейки. Але далеко не всі речі, які носять ім'я філософія, тексти, речі, вони дійсно <laughs> мають філософський характер. На цьому імені дуже багато спекуляцій, введення публіку в оману. Часто користуються тим, що рівень освіти загалом у суспільства дуже знизився за останні п'ятнадцять років. Людям дуже важко, наприклад, розрізняти обсяги понять, так? А, наскільки два протилежні поняття можуть в одному об'єкті чи в одній людині узгоджуватися. Так? А, зазвичай ця помилка називається підміна тези, це розділ логіки, окремо можете подивитися, а логіка, в свою чергу, це розділ філософії. І от часто використовується ім'я філософія, щоб подавати якісь тексти, які передбачаються надто глибокими, щоб їх просто так взяти і зрозуміти, і спекулюють на тому, що читач повинен багато-багато років читати саме цей текст, і тоді йому щось, можливо, відкриється. Але тоді, насправді, цим переслідується іноді маркетингова стратегія, цілком конкретна вигода, от, і тому публіка повинна бути з цим дуже обережною. І якщо раніше або сьогодні філософи розвінчують фейки, справжні філософи, так, оскільки це принципово критичне мислення, так, але також і творче в тому числі, то іронія в тому, що тепер навіть на далекі від філософії речі ліплять оце ім'я філософія. Я вам скажу, далеко ходити не треба, у мене навіть от тапок, на ньому написано, що це філософія, да? Філософія, да? От якщо вам видно, філософія. Але чи робить цей надпис тапок філософським? Чи робить сам цей тапок з написом мене філософом? Я вам скажу більше, навіть дипломи з філософії, тобто кваліфікація філософ, це не тотожнє самому імені філософія, тому що філософія – це зазвичай настільки широка інтуїція, яка може бути достеменно перевірена тільки в довготривалій перспективі. І тут діє таке правило приблизно як до джентльмена. Ми не можемо самі себе називати джентльмени, джентльменом, поки нас не назвуть. Так? От, так само і з філософом. Тому кваліфікований філософ – це переважно фахівець з теорій, словникового запасу, так званого тезаурусу, так? І фахівець переважно з, в теорії пізнання, в тих теоріях пізнання, які були створені, так? Але не філософ з великої літери цього слова.